Отже, всім привіт, з вами як завжди Панда. Сьогодні у нас стрім е, по Ground Branch, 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 <laughs> не знаю, е, як правильно, але е, ну, по тій самій грі, е, що й вчора е, стрім, я, я щось вирішив, що в принципі сьогодні можна е, по тій самій грі е, зробити стрім, тому що... А, а чо, а чо і ні, в принципі? <laughs> Ну, чо, чом би і ні? Е, от, подивимося, пограємо, <clears throat> попроходимо, е, можливо, інші місії, можливо, е, деякі ті самі місії, просто, ну, якось, якось по-іншому, в плані, що е, налаштуємо інакше ботів, або погоду, або ще щось. Е, от, подивимося, побачимо. Е, я думаю, що е, може, ми навіть і не будемо заходити в ті місії, які вчора проходили, а може і будемо, побачимо. Побачимо, як воно буде. Е, от. Анкія, привіт, радий тебе бачити на стрімі, дякую, що прийшла. Е, Так, зараз. Ще секунду, е, поки я ще одну штуку роблю, можете сказати, чи мене нормально чути, чи музику не заголосно чути. І ці всі стандартні штуки. Щоб я знав. Е, так. Е, а, і ще, поки я цю штуку роблю, хотів би вам, е, вас попросити підписатись, попросити поставити лайк, тому що це дуже важливо, це дуже приємно. Тому, будь ласка, якщо вам не тяжко, я впевнений, що вам не тяжко, прямо зараз поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще до сих пір цього не зробили. Е, от. Якщо зробили, дуже дякую. Звісно, також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити жоден мій стрім, і про м, таку прекрасну штуку, як Discord, як мій Discord сервер. Е, за допомогою нього ви, в принципі, також не пропустите жоден мій стрім. Плюс е, будете в курсі всього, що, що відбувається поза стрімами. Е, от. Е, ну, звісно, е, те, що я захочу вам розказати. Звісно, всього, що відбувається поза стрімами, не будете знати. Е, от. А ще така штука. М- хотів би сказати, вчора е, на кінці, по суті, кі- е, цього стріма е, розказував про нову заставку для стріма. Як ви могли помітити, її ще нема. Е, <laughs> от. Але вона, вона прям майже є. Е, по, по суті, е, вона є. <laughs> Але є одна така невеличка проблемка, що м, коли я її закинув в о бе ес, е, ну, програму, через яку я стрімлю, е, там е, чомусь е, не було звуку. Ну, в плані я його не чув. Можливо, він і був. Треба, просто це треба перевірити буде. Я не хотів це е, зараз робити, бо я це прямо зараз робив. <laughs> Е, от. Я не хотів це прямо зараз робити, тому вирішив, що сьогодні ще буде стара, а вже на наступний тиждень, я думаю, я точно зроблю, щоб все нормально працювало. Е, плюс е, була готова тільки е, одна, тільки на початок заставка. На кінець ще немає. Тому, можливо, я до наступної п'ятниці зроблю і на е, кінець, і на початок дороблю, і все буде ідеально. А можливо, я взагалі вирішу переробити, бо вона, ну, не ідеальна, вона така. Видно, що зроблено на колінці. Е, але все ж таки прикольненька досить. Можливо, за цей тиждень я взагалі перероблю її, зроблю гарною. Е, от, можливо, а можливо і ні. Побачимо, подивимося. Е, от, тому сьогодні її не буде. М, от.
Е, так, і зараз будемо починати, будемо заходити. Е, зараз. Зараз, зараз, зараз. Так. Тільки так, щоб воно точно захопило гру. О, все. Є. Отако. Е, чудово. Е, отже. М- місії. Я думаю, не будемо збільшувати кількість е, людей, які грають проти мене. Е, але... Але, але, але місії зараз виберемо якісь. Е, можна, можна оце, але ні, це вроді би я... Ага, це я якраз на кінці проходив. Е, тоді давайте оце можна вибрати. Давайте попробуємо. Це я взагалі вроді би не проходив. <laughs> Річі, привіт! Радий тебе бачити на стрімі. Привіт. Е, дякую, що прийшла. Е, отже, е, отже, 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 зараз будемо дивитись. М, Що я точно впевнений, що нам треба буде зараз зняти прилад нічного бачення з цієї зброї, бо я, я, я мав його на тій нічній зброї. <laughs> Нічній зброї. Просто на зброї. М, Я знаю. <laughs> Просто радий тебе бачити, бо я тебе не бачив дуже давно. Ну, в плані давно, звісно, я тебе вчора бачив, <clears throat> але я маю на увазі, що ти, ти була довгий час відсутня загалом на каналі, і тому радію, коли тебе бачу постійно. Бо давно не бачив, тому і радію. Думаю, це логічно і очевидно. А може і ні, <laughs> не знаю. Е... Ага, почекайте, давайте apply. От тепер, а тепер все добре. О, з тим збільшенням <laughs> буде весело. Е... Так, добре. Е, давайте, давайте отут, о, прям. Отут, о, отут буде прикольно. А, музичка. Музичку зараз виключимо. Отак. Блін, я ще й не розібрався, як зробити так, щоб ви чули музичку, а я не чув. Я так хочу це зробити. Хотів. Ну, і зроблю, але... Блін, хотілося б, щоб це на цьому стрімі вже було. Ну, може, після цієї катки я, можливо, подивлюся хоча б. Може, може це легко зробити, щоб я це зробив.
Так, а я, я хочу подивитись на карту. Ага. Ага. Бабах. Цікаво, чи до мене зараз хтось прибіжить. Я сподіваюся, що ніхто не прибіжить. Не дуже хотілося б зараз когось бачити на самому початку. Ну, в плані, щоб не було з самого початку якийсь неймовірний екшен, а щоб більш-менш спокійно було. Поки що воно так і є. Так, було б добре зараз перевірити спочатку оце приміщення. Вроді воно чисте. Але все одно зайдемо, бо з нього ми зможемо когось вбити досить безпалівно. Чекайте. Ага, добре. То просто тінь на камні. Я подумав, що то людина вже. Так, там нікого. Тут на складі хтось може бути. Але нікого нема. А де всі? <laughs> Куди всі пішли? Від мене. Ага, ну на складі м, все ж таки прийдеться на той склад ще заходити, подивитись. Бо не, не дуже видно. Чи там хтось є, чи там взагалі нікого нема. Якось дуже пусто. Аж занадто пусто. Ото я косий. Срака. Чого я не можу попасти? Ой-ой-ой, а це вже десь біля мене. Та біжи! Треба це включити. Я так акуратненько. Ага, бачу їх. Я тебе теж бачу. Де? Десь тут. Срака, патрони.
Не вбив? Де він? Я його не вбив вроді. А ні, вбив, вбив, вбив. Прекрасно.
I see enemy!
Все? Заспокоїлись? Е, як справи? <laughs> Ти так додала взагалі? Ти маєш на увазі загалом? Ні. Я думав, що тут може бути якесь, типу... Типу, що ти могла мати на увазі якусь особливу річ в плані загалом справи або не загалом. Коротше, забий. Е, справа нормальна. Тільки вихідні пролітають просто за секунду, і мене це дуже не подобається мені це. Що вихідні пролітають просто за секунду. Та взагалі щось дуже швидко час іде. <laughs> Прям нереально швидко. Таке враження, що ще кілька днів тому був вересень, а то вже майже півроку пройшло. Ківілове, привіт. Радий тебе бачити на стрімі, дякую, що прийшов. Привіт. Ага, там людина ходить. Зараз її вицепимо. Можливо. Якщо вона ще раз тут буде йти. Ти ж будеш там йти ще раз? Скажи, що буду. Добре, ні. Я не маю стільки терпіння, щоб чекати просто. Е, так. Е... <laughs> Та-та-та.